Шановні телеглядачі, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». Чи знаєте ви, як отримати Святого Духа? Давайте пороздумуємо про це сьогодні. Першим містом, де ми проживали після одруження, було Яремче, одне з найвідоміших курортних міст України. Воно розташоване в надзвичайно мальовничій місцевості між горами на березі річки Прут. Через місто пролягає дорога до найвищої вершини українських Карпат Говерли. Ми з дружиною та маленькою донечкою Роксоланкою часто виходили в гори. З часом, коли в нашій сім'ї вже народився синочок Назар, ми переїхали у Коломию. Гори продовжували вабити нас. Ми неодноразово їздили в Карпати, піднімались на Говерло. В горах збирали гриби, ягоди, там завжди свіже повітря, чиста джерельна вода. Коли ми знаходимося серед природи, то краще усвідомлюємо свою належність до неї і те, як часто ми користуємося природніми ресурсами, сонячним світлом, чистою водою, корисними копалинами. При нераціональному використанні природні ресурси можуть бути вичерпаними. Біблія говорить, що у світі є невичерпний ресурс – Дух Святий. Бог з радістю дарує його кожному, хто лише виявить бажання бути наповненим Святим Духом. Багато християн стараються жити праведним життям самостійно. І, на превеликий жаль, таке життя невдале. Господь бажає наділити нас цим важливим ресурсом, який принесе в наше життя мир, радість і любов. Одного разу я бачив, як тролейбус з великою швидкістю хотів проїхати перехрестя, доки на світлофорі ще мерехтіло зелене світло. Та раптом штанги спали, і він зупинився. Так утворився затор. Молоді хлопці вийшли з тролейбусу і почали штовхати його, аби той зрушився з місця. Здивуванню водія не було меж. Він не очікував таких дій і спокійно запитав у юнаків, для чого вони так роблять. Зараз я приєднаю штанги до лінії електропередач, і ми зможемо поїхати.
Дух Святий, як електричний струм, саме Він дає силу і уміння йти дорогою життя. Ісус перед своїм Вознесінням сказав учням: «Я збираюся повернутися до свого Отця, а вам пошлю іншого утішителя». Коли людина приймає хрещення, Господь хоче, щоб вона прийняла Святого Духа у своє життя. Саме Він буде допомагати йти дорогою правди. В другому розділі книги «Дії святих апостолів» ми читаємо про свято П'ятидесятниці та звернення апостола Петра до народу. Покайтесь, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дар Духа Святого ви приймете. В Біблії є чудова розповідь про те, як можна отримати силу Святого Духа. Його сила необхідна нам для праведного життя. Ця історія – історія про Єлисея, і записана вона у другій книзі царів. І сталося, коли Господь мав узяти Ілью в вихрі на небо, то йшов Ілля та Єлисей із Гілгалу. Ілля був величним пророком серед ізраїльтян. По його молитві одного разу вогонь зійшов з неба. В іншому випадку, коли він помолився впродовж трьох років і шести місяців, на землю не падав дощ. І після цього разу, за його молитвою, дощ почав падати знову. У Іллі був помічник Єлисей. Ілля навчав його подібно до того, як Ісус навчав своїх апостолів перед тим, як мав вознестись на небо. Під час навчання Ілля розповів Єлисею про те, що Бог йому відкрив майбутнє. Ілля знав про те, що не помре, а живим буде забраний на небо. Щось подібне уже було в минулому. Біблія розповідає про патріарха Еноха, який ходив з Богом, і одного разу Бог його забрав. Єлисей добре знав цю історію. Господь хотів, щоб Єлисей почерпнув від Іллі якнайбільше і був добрим прикладом для ізраїльтян. Перед тим, як Господь мав забрати Ілью, той ішов від міста до міста, щоби підтримати інших пророків. В другому вірші написано: І сказав Ілля до Єлисея: «Сиди тут, бо Господь послав мене аж до Бет-Елу». Та Єлисей відказав: «Як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе». І зійшли вони до Бет-Елу. Запрошуючи Єлисея залишитись в Гілгалі, Ілля випробовував його. Далі написано: І повиходили бетельські пророчі сини до Єлисея та й сказали до нього: «Чи ти знаєш, що сьогодні Господь бере пана твого від тебе?» А він відказав: «Я також знаю, мовчіть». Одного разу Ілля відправився згідно Божого повеління шукати того, хто б зайняв його місце. Коли він йшов полем, побачив, як там працював Єлисей разом із слугами свого батька. Ілля накинув на плечі Єлисея плаща посвячення. Це був символ того, що в майбутньому Єлисей повинен був замінити Іллю на пророчому служінні для цілої нації. Він покинув свою сім'ю, пішов за Іллею і служив йому. На початку від Єлисея вимагалося небагато. Його обов'язки були звичайними. Святе Письмо говорить, що він лив воду на руки Іллі. Він був готовий робити все, що Бог велів йому, на кожному кроці, навчаючись служінню. Поруч з пророком Єлисей з кожним днем все більше укріплявся в бажанні посвятити себе Божим справам. В четвертому вірші написано: «І сказав йому Ілля Єлисею: сиди тут, бо Господь послав мене до Єрихону. Та той відказав: як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе. І прийшли вони до Єрихону. Єлисей завжди хотів бути поруч з Іллею. Ми уподібнюємося до людей, з якими проводимо багато часу. Ми змінюємося завдяки обставинам, в яких знаходимося. Наша душа, немов фотоапарат, запам'ятовує все, що бачить, і ми стаємо подібними до того, з ким постійно поруч. Ось чому нам важливо ходити з Ісусом кожного дня, так, як це робив древній патріарх Енох. Вибір друзів повинен бути надзвичайно зваженим. Народна мудрість говорить: з ким поведешся, від того наберешся. Мудрий завжди буде шукати собі мудрих друзів.
Цікаво зауважити, на що ми дивимось, тому і уподібнюємось. У дванадцятому розділі послання до євреїв написано, що нам необхідно дивитися на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості претерпів хреста. Дивлячись на Ісуса, проводячи час з Ним, ми будемо уподібнюватися до Нього. Єлисей не хотів залишати Ілью. Він хотів постійно навчатися від нього і від Бога. Коли вони підійшли до Єрихону, пророчі сини сказали Єлисею: «Чи ти знаєш, що сьогодні Господь бере пана твого від тебе?» А він відказав: «Я також знаю, мовчіть». І сказав йому Ілля: «Сиди тут, бо Господь послав мене до Йордану». Та той відказав: «Як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе». Пішли вони обоє. Єлисей не бажав покинути свого учителя, поки ще була можливість навчатися від нього. Йому і учням з пророчих шкіл було відкрито, що Ілля скоро буде забраний на небо. Цікаво зазначити, що назва міста Бет-Ел означає «Дім Божий». Ілля дозволив Єлисею іти з ним до Бет-Елу, до Божого дому. Тут є цікава паралель. Якщо ми хочемо бути наповненими Святим Духом, як ним був наповнений Ілля, нам потрібно йти за Христом так само, як Єлисей слідував за Іллею. Ісус свого часу ходив до синагоги кожного сьомого дня в тижні. Нам також необхідно ходити до церкви щосуботи. Якщо у нас немає віри і бажання відвідувати богослужіння в церкві раз на тиждень, подумайте, чи буде бажання бути постійно з Богом на небесах. Коли Ілля пішов до Бет-Елу, в дім Божий, Єлисей пішов разом з ним. Коли Ілля пішов в Єрихон, Єлисей пішов з ним. Єлисей пішов за Іллею і до Йордану. У восьмому вірші написано: «І взяв Ілля плаща свого, і згорнув, і вдарив по воді, і вода розділилась по половині, туди та сюди». В той час, коли Йордан був повноводною річкою, Бог зробив з нею через Ілью те ж саме, що зробив з Червоним морем, коли ізраїльтяни були звільнені з єгипетського рабства і йшли до обітованої землі. Ілля вдарив по воді плащем, вона розділилась, і пророк пройшов річку суходолом. Читаємо дев'ятий вірш.
І сталося, як вони перейшли, то Ілля сказав до Єлисея: «Проси, що маю зробити тобі, поки я буду взятий від тебе». І сказав Єлисей: «Нехай же буде на мені подвійний твій дух». Неземної слави і невисокого положення серед великих світу цього просив Єлисей. Він бажав отримати Святого Духа, який був злитий на того, хто удостоївся бути взятим живий на небо. Він знав, що окрім Святого Духа ніхто не може зробити його більш здібним для служіння в Ізраїлі, до якого покликав його Господь. Тому він попросив: «Нехай же буде на мені подвійний твій дух». Подумайте, чого б попросили ви, якщо б були на місці Єлисея? Якось я читав притчу про корабель, що розбився в Тихому океані неподалік безлюдного острова. Живими залишилось лише троє людей. Вони доплили до острова і щодня їли те, що там було – кокоси. На острові було дуже спекотно. Вони постійно вдивлялись в океан, очікуючи порятунку. Одного ранку вони побачили у воді невеличкий предмет, в якому щось світилось. Коли хвилі викинули цей предмет на берег, вони втрьох накинулися на нього. Це була пляшка, з якої виплеснула золота рибка. Рибка сказала: «Зазвичай я виконую три бажання однієї людини, але так як вас троє, то я виконую тільки по одному вашому бажанню». Перший чоловік не розгубився, адже він добре знав, чого хотів. Він сказав: «Я так втомився від цієї спеки, пошли мені прохолоду, пошли мені сніг, щоб мені стало легше, адже я вже не можу переносити цю спеку». Після висловленого бажання перший чоловік зник. Тоді другий чоловік подумав: я краще знаю, що мені потрібно просити. І він сказав: ми їмо кокоси кожного дня, вони мені вже набридли, тому моє бажання потрапити в найкращий ресторан Нью-Йорка. Раптом зник і цей чоловік. Третій був трохи дивакуватий і довго думав над своїм бажанням. Зрештою, він запитав у рибки: я можу висловити лише одне бажання? Рибка відповіла: так, лише одне бажання.
Чоловік довго думав, вертівся і промовив: «Я хочу, щоб тут знову були мої друзі зі мною». І раптом ті двоє повернулися назад. Замість того, щоб самому врятуватися з безлюдного острова, він повернув на нього своїх друзів. Свого часу Господь звернувся до молодого царя Соломона і сказав йому: «Проси всього, чого хочеш від мене». Пам'ятаєте, чого просив Соломон від Господа? Він попросив мудрості. Насправді, Соломон просив Господа наповнити його Духом Святим, адже кожна людина, яка наповнена Духом Святим, буде вести себе мудро. Ісус Христос залишив нам чудову обітницю. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Єлисей просив Ілью, щоб на нього зійшов подвійний дух Ільї. У відповідь на це прохання Ілля сказав: «Тяжкого зажадав ти». Як ви думаєте, чому Єлисей зажадав подвійного духа Ільї? В єврейській культурі перворідний син отримував подвійне благословення. Коли Єлисей вирішив слідувати за Іллею, він залишив батьківський дім, спадщину від батьків. У Ільї не було дружини та дітей, тому Єлисей умовно був його спадкоємцем. Тому він і попросив у Ільї такої спадщини. Кожна людина, яка прийняла рішення йти за Ісусом під час хрещення, отримує дар Святого Духа, так як свого часу отримав Святого Духа Ісус Христос під час хрещення на Йордані. Зверніть увагу на те, що пише євангелист Матвій про хрещення Ісуса. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Кожна людина, яка приймає хрещення, отримує від Господа Святого Духа, Його мир, а небо відкривається, і Бог посилає свої щедрі благословення. Він називає кожну людину: це син мій улюблений, це дочка моя улюблена, це діти мої, яких я вподобав.
Господь бажає усиновити нас і дати нам вічну, нетлінну спадщину, цебто вічне життя. В історії, яку ми досліджуємо, Єлисей слідує за Іллею і проходить через річку Йордан. Входження в Йордан являється символом хрещення. І ось саме тут Єлисей просить подвійної сили. Сила Святого Духа надзвичайно важлива. Дух Святий не є якоюсь електричною силою, це третя особа Божества. Ісус бажає, щоб присутність Святого Духа в нашому житті була реальною. Єлисей повинен був отримати подвійний дух Іллі, але на певній умові. Про це говориться в десятому вірші. Якщо ти побачиш мене, що буду взятий від тебе, буде тобі так, а якщо ні, не буде. Що б ви робили на місці Єлисея, якщо б ви знали, що Ілля має вознестись на небо? Ми, напевно, не відходили б від нього. Ми б слідували за кожним його кроком. Ми б не відривали від нього своїх очей. Як ми можемо отримати подвійну силу Святого Духа? Це те запитання, яке цікавить багатьох людей сьогодні. Відповідь одна. Необхідно спрямувати свій погляд на Ісуса. В Євангеліях розповідається, що коли апостол Петро сконцентрував свій погляд на Ісусі, він сміливо ішов за Христом. Він не відривав свого погляду від Нього. Але коли він втратив Ісуса зі свого погляду, став тонути. Коли ми відвертаємо свій погляд від Ісуса, втрачаємо благословення, яке Ісус приготував для нас. Напередодні свого Вознесіння Ісус заповів своїм учням, що вони разом перебували в Єрусалимі і чекали виконання обітниці про злиття Святого Духа. Ця обітниця записана в книзі «Дії апостолів». Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і усій Юдеї та в Самарії, аж до останнього краю землі. Уявіть, що б було, якщо б апостол Петро вирішив займатися своїми справами і не був би на місці збору апостолів, чи отримав би він Святого Духа?
Петро прийняв рішення слухатись повеління Ісуса і був з усіма на молитві. Коли Єлисей йшов з Іллею, він не розглядався навколо, а пильно слідкував за Іллею. Він був дуже уважним. Він не знав, коли Ілля буде взятий від нього. Розповідаючи про свій другий прихід, Ісус постійно робив акцент на пильності. В тринадцятому розділі Євангелія від Марка Ісус чотири рази звертається до учнів. Якщо ви хочете бути готовими до мого другого приходу, то вважайте, чувайте, пильнуйте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Іншими словами, погляд послідовників Христа постійно повинен бути звернений на Ісуса, щоби день Його приходу не застав зненацька. В другому розділі книги Царів описано Вознесіння Ільї. І сталося, як вони все йшли та й говорили, аж ось появився огняний віз та огняні коні, і розлучили їх один від одного, і вознісся Ілля в вихрі на небо. Це була подія, яку раніше ніколи не бачив ні Єлисей, ні Ілля. Ілля в супроводі небесних ангелів був вознесений на небо. В дванадцятому та тринадцятому віршах написано: А Єлисей це бачив, і він закричав: «Батько мій, батько мій, вози Ізраїлів та верхівці його!» Та вже не побачив його. І підняв він Іллєвого плаща, що спав із нього, і вернувся, і став на березі Йордану. Єлисей пильно дивився в небо, поки з його погляду не зникла картина Вознесіння Ільї. Про Вознесіння Ісуса описано в книзі «Дії святих апостолів». Учні також пильно дивилися вгору, як возносився Христос, і побачили, як хмара забрала його сперед їхніх очей. Ось що сказали ангели апостолам. Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як пішов Він на небо.
Ми сьогодні маємо робити те, що робив Єлисей. Він взяв Іллєвого плаща, що спав із нього. Все, що залишив Ілля після себе Єлисею, це подвійного духа із свого плаща. Так і нам після розп'яття Ісуса залишилась його окровавлена одежа, яку воїни розділили між собою. Залишена одежа Христа символізує його праведність, яку він залишив людям. Коли блудний син повернувся додому, від нього неприємно пахнуло. Він був зодягнений в лахміття. Батько не дивився на його зовнішній вигляд, обняв його і зодягнув найкращий одяг. Коли ми приходимо до Ісуса, неважливо, яким гріховним було наше минуле. Ми каємось, сповідаємося в наших гріхах і йдемо за Ним. Він покриває нас своєю одежею праведності. Наша праведність, як говорить пророк Ісая, немовби поплямована одежа. Нам необхідно залишити свою праведність і зодягнутися у праведність Ісуса. Це означає, що ми повинні почати жити таким життям, як жив Ісус. У другій книзі царів читаємо про те, що зробив Єлисей з плащем Ільї. І взяв він Іллєвого плаща, що спав із нього, і вдарив по воді та й сказав: «Де Господь, Бог Ілії?» І також він ударив по воді, і вона розділилася по половині туди та сюди. Ілля вознісся на небо, а на Єлисеєві спочив подвійний дух. Коли Ісус вознісся на небо, на апостолів зійшов Дух Святий, і вони з великою силою свідчили про воскреслого Господа Ісуса. Обітниця Христа про те, що Він пошле Святого Духа як свого намісника, досі актуальна. В нашій підготовці до другого приходу Христа ми маємо надзвичайну потребу в силі Святого Духа. Будемо молитись, щоби Дух Святий, обіцяний Ісусом Христом, зійшов на кожного з нас з подвійною силою, щоб ми могли бути готові до славної зустрічі з нашим Господом. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за цю чудову біблійну історію про те, як подвійний дух Ілії зійшов на Єлисея. Ми просимо Тебе, Господи, благослови нас подвійною силою Святого Духа і допоможи нам приготуватися до славної зустрічі з Тобою. Нашу молитву складаємо у ніг Твоїх святих, а молимося в дорогоцінне ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Пам'ятайте, тільки ті, хто постійно дивляться на Ісуса і йдуть слідом за Ним, отримують силу Святого Духа, таку необхідну для щоденного слідування за Христом, а також уміння постійно підкоряти себе Богові. Вашій увазі пропонуємо цікавий заочний курс біблійних уроків «Нове життя». Якщо ви бажаєте отримати їх, пишіть нам на електронну адресу та дзвоніть за номером телефону, що бачите на екрані. Нехай Господь благословить вас. До побачення!